Привіт-привіт! Отримала замовлення вісімнадцятого каталогу, який діє з вісімнадцятого грудня по шосте січня. Ось моя коробочка, я вже її відкрила. Буду показувати вам, що у мене є. Накладна. Замовлення в мене на номер чоловіка шістдесят два бали. Тут був кешбек шістсот шістдесят вісім гривень. І тому робила на номер чоловіка. Що ж у мене є? Спочатку покажу вам, що замовили клієнти. Одна з клієнток замовила Giordani Gold. Я відкривати її не буду. Ну, можу показати, сводчити не буду, але е, саму водичку можу, цю тоналочку можу показати. Ось така тональна основа. Це порцеляновий відтіночок. Господи. Ось, є штатив, але ніколи ним не користуюсь. Мені якось так. Е, також у мене клієнтка замовила е, кульковий дезодорант-антиперспірант. Е, ціна на нього зараз шістдесят дев'ять чи сімдесят дев'ять гривень, не пам'ятаю. Тональна основа зараз чотириста шістдесят п'ять гривень. Дешевше, ніж була в минулих каталогах. Кульковий, кульковий, кульковий сімдесят дев'ять гривень. Ось такий. Також клієнтка у мене замовила два гелі для душу, які зараз по вісімдесят дев'ять гривень. Це новиночки. Новиночки минулого каталогу. Я навіть не знаю, як вони пахнуть, я не брала. В каталозі наче приємно. Е, також е, у мене клієнтка замовила туалет, туалетну водичку Feel Good, Love Up чи Love Up, якось так. Це ця, що сливочкою пахне. Дальше, дальше вже все моє. Я собі, як і планувала, взяла пінку. Мені вона зараз трошки дорожча, ніж в минулому каталозі. Я якось, в мене клієнтка брала, мені дуже сподобався аромат. Потім я робила слідуще замовлення, забула про неї, то взяла вже тепер. Там на десять гривень вона вроді би дорожча. Також взяла собі спонжики. Мені дуже ці подобаються трикутнички. Ними зручно під очима працювати. Завжди беру їх. Хоча маю ще від Оріфлейм такі, як крапелька, але беру завжди їх.
Круті, мені подобаються. Там зараз, до речі, акція, якщо брати з тональною основою OnColour, то вони набагато дешевші. Але замовлення на тональну основу у мене не було. Брати будь-яку на продаж, щоб взяти дешевше собі спонжики, я потім, вона у мене буде довго перекидатися, то я вирішила взяти спонжики без тональної основи. Якось так. Також собі я взяла сатинову губну помаду, сливовий маув. Я давно її хотіла, але коли, завжди, коли хотіла замовити, її не було в наявності. А це вже вона з'явилася, і думаю, у мене є кешбек гарний. І такого, наче мені нічого не треба, нічого мене наче не зацікавило. Вирішила взяти. Ось такий відтіночок. Зараз зроблю собі. Ось, бачите? О, показала. О, показала. Я дуже люблю сатинові ці помадки, вони дуже гарно носяться на губах. Їх, ну, вони мені, я їх порівнюю з бальзамчиками. От коли я, у мене, мені хочеться, буває, там, щоб губки і лікувало, і були гарними, то беріть ось цю помадку. Вона вам і буде лікувати. Зараз вона двісті дев'яносто дев'ять гривень. Спонжики, до речі, шістдесят дев'ять. Feel Good, туалет, туалетна водичка Feel Good. Ось ця двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось знову не виключила звук. Це прям якась халепа у мене з цими звуками. Так, також взяла три мила. Ось таких яблучка. Всі бачу їх. Е, в минулому каталозі вони так швидко пропали зі складу. Всі так їх, бачу, в розпаковочках беруть багато, я теж взяла. Або десь до подарунків буду додавати, або залишу собі. Ми такі милка любимо, особливо влітку. Побачу. І замість плати за доставку знову взяла туалетну водичку Eclat Mon Parfum. Я вже раз її брала, брала для себе, але в мене її купили. Знову взяла для себе. Також у мене в замовленні е, пакетик. Я, звісно, люблю ті, що трошечки менші. Я не подивилася, код не поміняла, ну нехай буде великий, він теж хороший. І каталог, який ми будемо з вами. Я вже, звісно, його бачила, ми його будемо з вами дивитися разом. Ось таке у мене було замовлення. Хотіла вам показати під ялинкою, і вийшло якось Не зовсім. Ось так трошки відсуну. Ось таке замовлення було моє, моїх клієнтів. Планую робити ще один, тому що там туш в мене за одну копійку є в подарунок. До речі, там зараз акція до двадцять дев'ятого грудня, можна взяти туш за одну копійку. Туш, ту, що кісточка повертається сто вісімдесят градусів, ось та така. Але вона йде не всім, вона йде тим, якщо я не помиляюся, хто протягом року робив замовлення і не пропустив жодного каталогу. Тому що в мене є на моєму номері, а на номер чоловіка я понакидала трошки йому в корзину, думаю, якщо в нього є, то теж буду робити замовлення. Ні, в нього немає. Тому що ми зареєструвалися, я не пам'ятаю, в вересні чи що, я його зробила на нього номер. І ми не всі каталоги, був каталог, два, мені здається, ми пропусти, я пропустила, на нього не робила, не пам'ятаю. Ну, в мене є на моєму номері, на його номері немає. То планую робити замовлення, і в мене там кешбек нарахувався п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. І, хоча такого мені наче нічого не треба. Дуже подобається, як ця помада пахне. Ммм, красота. Але, думаю, туш треба забрати. За одну копійку обов'язково. Все, дівчатка, дякую вам за увагу. Пока-пока.